Друзі, привіт! Як думаєте, що це таке? Ну, я думаю, що багато з вас подумає, що це м'ята, а може меліса, а можливо ще якась травичка, якийсь чайок. Мені дуже шкода, що я не можу передати цей запах. Ви б, можливо, відразу здогадалися, що це таке. Чуєте цей шелест? Добре висушене все. Запах божественний. Не буду вас довго томити. Це базилік. А знаєте, для чого він? Не для приправи. <laughs> Приправу з базиліка насправді я вже зробила. У мене є 4 види базиліку. Різний є. І лимонний, і коричний аромат, і якийсь карамельний, і міні, і <laughs> звичайний такий традиційний. Насправді він дуже ароматний, він дуже додає смаку стравам, але ще смачніший з цього базилика чай. Насправді, я вперше спробувала чайок з базиликом в цьому році. Пригостила мене моя сусідка. Ось тут, бачите, є навіть квітконоси, квіточки з базилика. Це було щось неперевершене. Ну, чайок пила я не з самого базилика, а з суміші трав, але в цій суміші був і базилик. Мені так сподобалося, це просто неймовірний смак. Я вирішила собі, так як в мене базилика дуже багато, я вирішила насушити собі таких чайків. Ось, і якщо хтось бажає, можу запропонувати і вам. Ціну я вкажу пізніше в особистих повідомленнях, якщо вас зацікавили ці пропозиції. Сушився базилік при температурі 35 градусів на сушарці Ізідрі. Висушився дуже швидко, збереглися всі його властивості. Так що замовляйте, хто хоче спробувати такого чайку. До речі, він смакує дуже з лимончиком. Аромат і смак просто божественний.